City front of mind after confirmation yesterday that more than three thousand jobs will be slashed by the federal Immigration Department. It's anticipated it will be the first of many reductions to the public service. C T V's Austin Lee joins us now with more on this. Austin.
On Monday, Immigration, Refugees and Citizenship Canada confirmed the elimination of thirty-three hundred jobs over the next three years. The federal government remains the top employer in the capital region, which makes job cuts worrisome for Ottawa's economic future.
Привіт, друзі! Нещодавно ця новина, що I R C C планує скоротити на три тисячі триста чоловік своїх співробітників, ну вона взорвала, взорвала інтернет, і я бачу, що люди досі не розуміють, що буде відбуватися, як це буде відбуватися і як це вплине на українців. Звісно, українці зараз переживають, люди не розуміють, українці не розуміють, як це вплине саме на них. Тобто люди бояться, що термін розгляду буде значно збільшений і вони будуть отримувати свої постійні резидентства, свої запроси на work permit, запроси на візи, значно довше будуть чекати на результати. І сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією, яка, я впевнений, допоможе вам зрозуміти краще, що відбувається з I R C C зараз і яка вас заспокоїть. Для тих, хто любить краткість, хочу сказати сразу, на українців це не вплине. На терміни розгляду це не вплине. Все, це для тих, хто любить е, почути кратко. Для тих, хто хоче дізнатися більш детальніше, що відбувається з I R C C, чому вони прийняли ці плани і чому це не вплине на українців, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Але спершу я хочу, як завжди, подякувати всім за вашу шалену підтримочку. Дякую всім за ваші підписочки, дякую всім за ваші вподобаєчки, дякую всім за ваші коментарі. Мені дуже важлива ваша думка. Я читаю буквально всі ваші коментарі і на всі коментарі я відповідаю. Тож пишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно того, що відбувається з українцями зараз в Канаді. І да, не забувайте про стріми, не забувайте про проект на моєму каналі. Якщо ви хочете поділитися своєю історією, історією успіха або історією, навпаки, не успіха, просто хочете розказати свою історію, поділитися з іншими українцями, поділитися своїм досвідом, зв'язуйтесь зі мною, і я залюбки зроблю з вами стрім. У мене на каналі вже декілька таких стрімів, де, де я е, робив з українцями, з різними українцями, з родинами. Хтось вже отримав постійне резидентство, хтось, хтось на шляху, хтось тільки планує. Тобто е, я залюбки з вами поспілкуюсь. І да, завтра буде в суботу черговий стрім, і завтра е, в мене буде стрім з гостем, і ми обсудимо ситуацію з українцями тут в Канаді, що ще Канада пропонує українцям, і поговоримо про те, що відбувається з українцями в Європі, в різних країнах Європейського Союзу. Тобто мій гість буде з Європи. Приходьте, буде цікаво. Тепер щодо ситуації навколо ай ар сі сі. З одного боку, це звучить досить так грозно, знаєте, що ай ар сі сі скорочує три тисячі триста своїх співробітників. Але, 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 не забувайте, що це буде робитися не одномоментно отак от, да? Тобто ай ар сі сі хоче сп-, скорочувати цих співробітників протягом трьох років. Це перший поінт. І ще нікого не скоротили. І всі, хто будуть, е, підпадати під скорочення, цих людей будуть заздалегідь попереджати. Їм щоменше за місяць буде приходити лист про їхнє скорочення. Тобто це не буде робитися одномоментно, да? Це треба зрозуміти. І не буде такого, що от зараз скоротили і все, а купи бумаг навалені і нікому з цим працювати. Скорочуватися це буде пос-, по-, поступово, в залежності з тим, як будуть поступово скорочуватися кількість документів, з якими треба працювати. Давайте ми з вами зараз почитаємо ту інформацію, яку дає сам ай ар сі сі стосовно цих скорочень. Управління імміграції, біженців і громадянства Канади оголосило про плани скоротити близько три тисячі триста робочих місць або приблизно чверть своєї робочої сили протягом наступних трьох років. Да, це те, про що я вам сказав. Тобто це не буде одномоментно, це буде протягом трьох років. У понеділок Федеральний департамент надіслав електронного листа співробітникам про свою бюджетну ситуацію та вплив на персонал, що пізніше ай ар сі сі підтвердив різним, е, виданням. Ну, в, в даному випадку він підтвердив це сі бі сі. У електронному листі зазначено, що незрозуміло, кого торкнеться це скорочення, але вони охоплять усі сектори та філії. Постраждалі будуть повідомлені з середини лютого. Да, тобто навіть ще не до кінця вирішили, де будуть ці скорочення робити, але у них вже є план, приблизний план. Да? І зараз ми з вами до нього дойдемо. І це чому я сказав, що для тих, хто любить, е, коротко, що це не вплине на термін розгляду подань на постійне резидентство від українців. Тому українцям не варто за це переживати. За нашими оцінками, близько вісімдесят відсотків цих скорочень можна досягти шляхом скасування запланованого персоналу, термінів та інших тимчасових зобов'язань щодо персоналу. Тобто вісімдесят відсотків всіх скорочень буде торкатися тих, хто працює по, на різні терміни. Когось брали терміном на півроку, когось брали терміном на дев'ять місяців, когось брали терміном на рік. Тобто вони планують просто, е, змінити ці терміни. Да? Тобто це тимчасові full-time, скажімо так. Є такі позиції, які заключаються на певний термін. Тобто вісімдесят відсотків скорочень буде саме за рахунок таких Людей. Решта двадцять відсотків скорочень необхідно буде досягти за допомогою процесу е, регулювання робочої сили. І це вплине на невизначених співробітників, йдеться у електронному листі. Тобто тільки двадцять відсотків це торкнеться тих, хто працює на full-time постійній роботі. Це дуже-дуже вагома така інформація. Да? Хто працює тер- на термінах? На терміни, наприклад, набирали той персонал, який відповідав на дзвінки українців, спілкувався з українцями, коли працювала програма е, cuaet. Це були всі люди, яких набирали по такому договору на певний термін. Термін, поки працювала програма. Зараз програма вже закінчилась, тридцять першого березня закінчуються останні плюшки по цій програмі. Ці люди вже не потрібні ай ар сі сі. Ну я вам просто це розжовую, щоб ви трошки зрозуміли. Такі ж самі програми існували не тільки для українців. Є така ж програма для ізраїльтян, є певні програми для афганців, є певні програми для інших різних країн. І там набиралися люди саме на такі терміни. І ось ці люди, вісімдесят відсотків скорочень, торкнеться таких людей. Це люди, обслуговуючий персонал, да? Ну, будемо так це називати. Хоча постраждалі функції були визначені, окремі посади – ні. Тобто вони вже оприділилися, хто з яких приблизно департаментів буде йти, просто ще будуть оприділятися конкретно з людьми. Зазначається, що деякі строкові контракти можуть бути розірвані достроково. Тобто це те, про що я вам сказав. Люди працювали на таких контрактах, в них були терміни, з ними просто достроково розірвуть ці продакти, ці контракти. Але й навіть це ще не до кінця, ну, не, не все, не все, що треба дізнатися, щоб зрозуміти, як це вплине на українців. До цього ми зараз з вами підійдемо. Чому скорочення? У заяві для сі бі сі ай ар сі сі зазначив, що останніми роками департамент швидко розширювався для вирішення глобальних криз, таких як пандемія, і що зростання залежить тимчасово від тимчасового фінансування. Зрозуміли? Тобто за останні три роки штат департаменту ай ар сі сі був роздутий. Тобто уряд Трюдо набирав купу людей, набирав купу е, непотрібних навіть людей для того, щоб е, ну, реагувати на пандемію, на всі ці виклики. Хочу вам нагадати, що за останні чотири роки з початку пандемії в Канаду впустили рекордну кількість людей. Рекордна кількість заявок була на отримання різних тимчасових віз, на отримання постійних резидентств, що привело Канаду до тієї кризи, в якій ми зараз з вами знаходимося. Да? Тобто і для того, щоб обробляти всі ці заяви, штат ай ар сі сі роздувався. Причому роздувався він навіть не в два рази, а значно більше. І зараз, коли вже, ну, все це закінчилось, пандемія давно закінчилась, а штат ще трива, тримають. Розумієте, що відбувалось? Тобто зараз це Просто йде повернення до нормальної кількості людей. Ну, давайте з вами почитаємо трошки далі. Імміграція також сприяла розвитку економіки Канади, одночасно тиснучи на житло, інфраструктуру та соціальні служби. Ну да, ми це <laughs> знаємо, який це тиск був, все це зрозуміло. Згідно з даними Міністерства фінансів, станом на кінець березня дві тисячі двадцять четвертого року в ай ар сі сі було близько тринадцяти тисяч ста співробітників, порівняно з приблизно сім тисяч дев'ятсот у дві тисячі дев'ятнадцятому році та п'ять тисяч дев'ятсот у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком кількість співробітників виросла більше, ніж в два рази. Я іммігрував в Канаду, я проходив процес в дві тисячі чотирнадцятому році. І я пам'ятаю, як це було. Мою справу розглянули за менше, ніж за десять місяців. Тоді на сайті висів середній термін розгляду справ був, е, якщо я пам'ятаю, чи одинадцять, чи дванадцять місяців. Тобто людей було більше, ніж в два рази менше, а терміни розгляду були в два рази швидше, ніж зараз. Уявляєте собі? Тобто це, ну, це показник, як, як на мене, це показник. І як на мене, це саме чому я кажу, що це навряд чи вплине на терміни розгляду е, тих же самих справ, які зараз подають українці на отримання е, work permit нових або продовження, на отримання постійних резидентств, на нові візи. Тобто ай ар сі сі просто роздули за останні чотири роки. Ну, дивіться, з дві тисячі дев'ятнадцятого року кількість співробітників вирісла майже на п'ять тисяч, да, на сорок відсотків. Просто взяли і роздули департамент. Заплановане скорочення становить приблизно двадцять п'ять відсотків від тих е, рівнів, е, від тих рівнів березня дві тисячі двадцять четвертого року, приблизно до того рівня, де департамент був у дві тисячі двадцять першому році. Тобто вони навіть не повертають кількість до дві тисячі чотирнадцятого року, коли була така ж сама е, кількість по піарам, тобто все було, тобто технічно зараз по е, наданню піарів, по е, взагалі розгляду всіх цих справ, Канада повертається до рівнів дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, а персонал буде навіть вище, кількість людей буде е, як на дві тисячі двадцять перший рік. Тобто я думаю, що навпаки все ще прискориться. У жовтні уряд також оголосив про скорочення рівня еміграції протягом наступних трьох років. За словами ай ар сі сі, це призведе до короткострокової паузи у зростанні населення Канади з метою зосередитися на довгостроковому зростанні. Штат ай ар сі сі коригується відповідно до скорочених рівнів і постійного фінансування.
Це те, що каже офіційно I R C C. Тобто, друзі, ніякого скорочення, просто так, бездумного зарізання зараз ми всіх поскоротили, все працювати нікому, тому будемо розглядати довго і нудно, приготуйтеся чекати. Такого не буде. І про це не варто навіть і думати. Я, друзі, впевнений, що зараз просто поріжуть ті, хто, ну, вони просто сидять, гроші отримують, там індуси, там половина цього штату набрали індусів, да, які англійську нормально не знають. Ви пам'ятаєте, як я дзвонив в прямому ефірі в I R C C і спілкувався, коли дізнавався за новини щодо програми cuaet? Так, я це робив разом з вами на моєму каналі. Тобто, ну, важко навіть їх іноді зрозуміти, що вони там <laughs> відповідають. І я впевнений, що їх зараз просто ці, цей штат поріжуть, а ті, хто фахові люди, хто працює нормально, ті залишаться і все буде рухатися швидко, буде рухатися так, як треба. Тож, друзі, не переживайте, терміни зростати не будуть, а я думаю, що навпаки терміни зараз стануть більш, більш кращими, ніж вони є. Ну і хочу вам нагадати, да, що на офіційному сайті зараз висить середній термін розгляду по програмах при підтримці е, провінцій двадцять місяців, але всі українці, які отримують постійні резидентства, всі, хто мені писав, всі, хто зі мною зв'язався, пишуть мені, що в них це займає вісім-дев'ять місяців. Тобто українців розглядають швидше, ніж середній термін висить на сайті. Звісно, у кожного своя ситуація. Звісно, там впливають різні моменти. Служила людина, не служила людина в армії, коли служила, ким служила, чи були якісь там косяки, зальоти. Тобто кожного зараз перевіряють окремо, у кожної родини це може бути по-різному, але в середньому українців перевіряють в два рази швидше, ніж інших людей. Тобто і це класний показник, і я би орієнтувався на ці цифри, а не на двадцять тижнів, на двадцять місяців, що висить на сайті. Ну і да, я зараз знов-таки кажу про економічні програми. Я не кажу зараз про програму воз'єднання родини. Це зовсім інший потік, це зовсім інша історія. Там, скоріше за все, треба готуватися, чекати досить довго переважній більшості українців. Хтось швидше отримає, але хто, комусь прийдеться чекати досить довго. Друзі, я сподіваюся, що та інформація, яку я вам сьогодні надав, вона вас заспокоїть, вона дасть вам впевненість, вона дасть вам такий, знаєте, черговий поштовх, що не треба боятися, не треба опускати руки. Тому що я вже чую від деяких українців, та я вже не бачу резону подаватися, якщо мене будуть два роки розглядати, то на що воно мені треба.
і все це неправильно. Не все так погано, як багато людей собі уявляє. Якщо ви хочете залишитися в Канаді, подавайтеся. Хто подається, той отримує. Запам'ятайте цю просту істину. Жоден українець не отримав постійне резидентство Канади із тих, хто не подався. <laughs> Да? Тобто, ну це логічно. Якщо ти не подаєшся, то ти його і не отримаєш, тобі і неможливо його отримати. Але якщо ти виконав всі вимоги, подався, то українці отримують, і таких українців вже тисячі, вже десятки тисяч, які отримали постійне резидентство. Друзі, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви на нього були ще чомусь не підписані. І я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи допомогла вам ця інформація, чи ні, чи ви збираєтесь подаватися, чи ні. Мені буде цікаво це почитати. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!